Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. Перший матч Рух Оболонь, що говорить про команди, така собі рівна пара. Багато буде залежати від удачі, я вважаю, в цьому матчі. А так, на мою думку, трошки даже сильніший є Оболонь. Хоча і грає на виїзді, тому рівняється. Так само, так мені здається, брать по забитим м'ячам менше дивиться, менше 2,5, 3,5 розглядатися, найбільше ймовірно, що може зійтися, тому що команди рівні, все-таки я віддаю перевагу Оболоні, але ніхто не гарантує її перемогу, вона може тут і програти. Ніхто не гарантує, тим більше стільки голів не пропускав Рух, він буде намагатися тут не пропустити, і тим більше з тих 5 м'ячів там, навірно, лише 2 чи 1 залетіли, що Динамо забило, а всі остальні самі собі привезли. Такий прогноз на перший матч, це менше розглядати менше по забитим м'ячам і дивитися в сторону саме Оболоні. Наступний матч також у нас рівна така пара, Олександрія Металіст. З однієї сторони Олександрія в такій невеличкій кризі, постійно програє, постійно програвати також не буде. І сам Металіст також хоче здобути очка. Так що тут будуть обидві команди намагатися перемогти. А так, якщо говорити про переможця, все-таки більш схиляюсь до Металіста. Я думаю, що Олександрія якось в цій кризі перебуває, але хоча далі йдуть суперники сильніші. Вже йдуть, якщо тут не візьме очка з Металістом, то далі буде ще тяжче взяти. Так що потрібно тут також це враховувати. Я також думаю, по забитим м'ячам тут буде менше 2,5, якщо дивитися. Хоча тут може так, як і грає в обороні, все може бути. Така досить складна пара, я якби віддаю перевагу саме Металісту, але так само, я вважаю, ніхто не гарантує, чи брати фору, дивитися на той самий Металіст. Досить сильна команда, я думаю, Металіст має зберегтися свого на наступний сезон прописку. Такий прогноз на другий матч, саме в сторону Металіста і розглядати менше по забитим м'ячам. Наступний матч у нас Колос Карпати, дуже цікавий матч. Так само є рівна пара, і по складам таке, ну, по складам може Карпати сильніші за сам Колос, але Колос непогано він виграв, Полісся виграв, це така, ну, дуже, я вважаю, незручна команда для будь-кого буде. Я прогнозував, що Колос не програє Полісся, що команда може забрати очка в будь-кого. Буде цікаво подивитися саме в цьому матчі, як от зіграє саме Колос, чи це така була така випадковість, виграли те саме Полісся, то Кривбас, чи це команда, яка буде боротися за високі місця, навіть за Єврокубки саме в цьому матчі, я думаю, проявиться, тому що таку команду, як Карпати, себе вдома потрібно як мінімум не проігрувати, якщо ти хочеш досягти якогось результату, тому що розраховувати, що там всі будуть програвати. І я все-таки віддаю перевагу Колосу. Я думаю, що Колос в цьому матчі не програє, а по забитим м'ячам, я думаю, буде більше 2,5. Так як Карпати грають, вони грають атакуючий футбол, я думаю, вони в цьому матчі можуть і забити. Думаю, що велика ймовірність, що заб'ють, хоча Колосу забити нелегко, так само і пропустять. Мій рахунок десь буде 2-1.
2-1 або так десь думаю. Саме розглядаю саме в Колос дивитися. І останній матч у нас це Епіцентр Динамо. Дають фаворит тут є Динамо, 1,3 дають коефіцієнт, ще так, як би сказати, непоганий коефіцієнт дають. Динамо вилетіло із Ліги Чемпіонів, вилетіло Пафосу. Що говорить, якось здивували мене слова Шовковського, каже, нам потрібне підсилення. Я якось частково з ним погоджуюсь, що потрібно підсилення, коли ти граєш проти таких команд, як Феєнорд, як Фенербахче, як граєш як Брюге, там потрібно підсилення, щоб пройти, ну, проти такої команди, як Пафос граєш, вони, рівень Пафоса це такий, як Полісся, навіть ще й слабші вони за Полісся, то тут таку команду треба проходити, а не проігрувати два матчі і не забувати ні одного м'яча. Думаю, з поваги до Шовковського його потрібно міняти, тому що, ну, ігри немає, рівень Динамо зараз, який вони показують, це саме Ліга Конференції. А от, ну, якщо говорити про Епіцентр, я вважаю, це одна із слабших команд в чемпіонаті. Полтава, Епіцентр – це команди, які готуються на виліт. Якщо Епіцентр не буде підсилюватись, то він вилетить, я думаю. І Динамо, навіть попри те, що немає гри, то таку команду, як Епіцентр, вони мають проходити, тому що, ну, підбір тих футболістів, ну, набагато слабше. Набагато слабше, Динамо і сильніші футболісти, і краща підготовка, все в них якби кращі умови для проживання, для тренування, і тому я вважаю, тут якби, попри те, що немає гри, треба розглядати тільки дивитися в сторону Динамо. Якби тут було дві рівних команди, Епіцентр був по силі такий, як Динамо, звісно ж, я би віддав би перевагу Епіцентру, а не Динамо. Такий прогноз на 4 матча. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!